Матеріалісти 2025 року. Американська романтична мелодрама з елементами деконструкції жанру. Сатирична комедія про непростий вибір супутника життя. Фільм «Роздум» про любовні стосунки в сучасному Нью-Йорку. А також друга повнометражна робота режисерки, сценаристки і продюсерки Селін Сон. Селін Сон – корейсько-канадська режисерка, яка досягла всесвітнього успіху вже після свого дебюту першої кінострічки під назвою «Минулі життя». Обов'язково її подивіться. Це неймовірне кіно. Під час перегляду я плакав і захоплювався. Елегічні та задушевні «Минулі життя», сподобавшись і критикам, і глядачам, були відзначені на багатьох кінофестивалях, у тому числі номіновані на два «Оскари» у категоріях «Кращий фільм» і «Кращий оригінальний сценарій».